Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове.
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
Зірки для мами. Три, чотири, п'ять.
Сімоне, Гаспара, діти, час купатися.
Так, так, дограємось у хованки і прийдемо. Шість,
Де сховатися? Де сховатися?
сім,
Я бачу, ти сьогодні вдягнувся, як капітан Кролик, Гаспаре.
Тихіше, мамо. Ми граємо у супергероїв, і я ховаюся.
дев'ять і десять. Ха! Нова місія суперкролика – знайти капітана Кролика.
Ніколи мене не знайде.
Знайшов тебе, Гаспаре. Суперкролик.
Оце так. Я забула про зірки.
Що ти робиш, мамо?
Модель нашої галактики. У мене є всі планети, але немає зірок.
Гаспаре, ходімо знайдемо зірки для мами.
Так, так, так. Це супермісія.
Гаспаре, Сімоне, час купатися.
Так, так, тату.
Але як ми знайдемо зірки?
Ми збудуємо ракету.
Так, супер!
Так. Клас! Картонна коробка. Чи можна взяти, мамо?
Так, а вже ж, Сімоне.
Можна позичити ще скотч?
Звісно, можна.
Опа. Отже, починаємо. Ось так. Чудово. І шматочок скотчу сюди. Та-дам!
А я, Сімоне, що мені робити? Що?
Піди знайди палички, щоб зробити злітну смугу.
Так, злітна смуга!
Добре, а я пошукаю двигун для ракети.
Що, Сімоне, готовий купатися?
Майже. Тільки доробимо ракету.
Гаразд, але треба покупатися до вечері.
Суперкролику не треба купатися. Він самоочищується.
Поглянь, Сімоне, я знайшов купу паличок для злітної смуги.
Чудово! А я приніс двигун.
Я робитиму злітну смугу.
Дякую, Гаспаре.
Тут, тут і тут.
Але чогось бракує. А вже ж! Нам потрібен ніс для ракети.
Тут. Сімоне, диви, що ти накоїв. Обережніше.
Пробач. Майже готово.
Що ти робиш, Сімоне?
Я візьму маркери, щоб розфарбувати ракету. Так.
Гей, що ти робиш? Сімоне, час купатися.
О, ні, будь ласочка, почекай. У суперкролика є місія.
Зараз місія суперкролика – це покупатися. Тож піди поклич свого брата, а я чекатиму у ванній.
Так, так, добре, добре, тату. Зиг-заг, зиг-заг. Ідеально. Ось так. Мерщій, Гаспаре, нам треба стартувати до купання.
Завжди, Сімоне, я не зробив злітну смугу.
Швидше, Гаспаре. У нас обмаль часу. Ще треба знайти зірки.
Гаспаре, Сімоне.
О, ні.
Старт!
О, ні, ми не долетимо до зірок.
Долетимо. Поглянь на листочки. Вони як зірки.
Але як ми їх зірвемо?
Готові до старту? Тримайтеся.
Дякую, тату.
Тягніться до зірок, діти.
Я взяв декілька.
Ура!
Мамо, мамо, ми принесли тобі зірки.
Зірки, справді?
Так, так. Купу зірок.
Дякую, хлопці. Які ж вони гарні. Та-да!
Клас.
Вау!
Вау.
Тепер ходімо. Гаспаре, Сімоне, час.
До речі, тату, хіба нам не час купатися?
Усе, хлопці, тепер час вилізати з ванної.
Ще ні, ми не завершили.
Так, і ще трішечки.
Будь ласка, будь ласочка.
Будь ласка.